Добрий день, господинки! Сьогодні будемо готувати суп на раз-два. Не всі вміють готувати, повірте мені, свою невістку я вчила сама. Беремо картопельку, ріжемо, цибулинку, морквинку, два листочка, кидаємо в кип'ячу водичку і ждемо, поки приготується. Водичка кипить, все сюди заразом шмяк. Картопелька наша приготувалася, беремо товкучечку і товчемо її трошечки. Не фанатично, а трошки притовкуємо її в каструльці. Кидаємо сюди пельменчики. Опа! Хто скільки любить. Ну так, щоб не загус суп. І варимо до готовності. Я завжди додаю грамів п'ятдесят-шістдесят олійки. Супчик набагато вкусніший, коли трошки притовчуєш картошечку. Даже в борщ я роблю так. Дуже смачно виходить. І про сіль не забуваємо. Присолюємо. Кинули петрушечки, перемішали, накрили кришечкою, настоїться хвилин десять-п'ятнадцять і смакуємо. Насипаємо в тарілочку, хто що любить, тепер кидаємо травичку італійську, ми кинули перчик, хтось любить майонезик, це все розмішуємо і смакуємо. Всім дякую, підписуйтеся, приходьте на наш канал.
О, оце воно.